Так, друзі, всіх вітаю на каналі Трудові будні аграрія, всіх нових глядачів, вітаю всіх підписників, всіх гостей каналу. Значить, вирішили сьогодні поїхати подивитися, як там наша соя. Щось ми давненько не їздили, не дивилися. От їдемо, подивимось. Може, там уже скоро і молотить потрібно, тому що хто дивиться канал, той знає, що у нас рання соя посіяна. Її там небагато, але все ж таки є сорт Аполло і середньорання Еспа. Зараз поїдемо, подивимось, як там стан. Ось, в принципі, їдемо. Можна все подивитись збоку вже. Соя починає спіть. Я не знаю, правда, який це сорт. Вже так довольно видно. Подивимося, хочеться подивитись, що там по стрючкам, скільки нав'язалося з однієї сторони, з іншої сторони, який вона вид має стосовно бур'яну, ну і по стиглості. Подивимося, зараз включимося вже на полі. Так, значить, все на сої вже. Значить, дивіться, яка ситуація. Сьогодні 17 у нас серпня. В принципі, лобода, таку, як я думав, не травить, вона своє показала. Зараз я трошки перейду далі, там, де більш сонця, тому що тут від посадки трошки тіньок, погано видно. Видно, повилазила, така маленька була, все ж таки вона вилізла вищою за сої. Нічого, то не страшно. Значить, дивіться, що по стрючкам. Так, значить, дивимось. Бульбашки є, азот є. По стрючкам. Зараз я так, щоб видно було. Ну, в принципі, так, звісно, не сильно багато. Ну є, а ну, потримай, будь ласка. Зараз порахуємо скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 7, 8, 9, 30. 30, ну, що я можу сказати? Ну, звичайно, не така, як в минулому році. В минулому році була краща.
Ну, слава Богу за те, що є. Хоч така. І дивіться, тут оце, мені здається, що це вона вже заболівша, ця соя. І видно навіть ось поверху, як її покрутило. Хоча з другої сторони, може, й від сонця її припалило. Все, можна навіть подивитись. Ну, тримай. Значить, дивіться, зверху видно. Не знаю, на камеру видно чи ні. Зараз я попробую пройти далі. Дивіться, бачите, жовте припалене таке. А ну напишіть, хто знає. Це від сонця чи це хвороба якась все ж таки. Ну, тут щось видно, трошки розкущилось. Странно, звісно. Вона, по ідеї, кущиться. Ну, якось щось вона не сильно і розкущилась, ця соя. Ну, зараз туди далі пройду. Подивлюся. Звісно, свій вклад велика спека зробила. Так як було 45-47 градусів. Дощів скільки не було. Та й зараз яка волога, он стебло єлі вирвав. Ну, тоже так цікаво, дивіться, виходить, в принципі, який фон. Тут ось є. Тут більш-менш чистеньке, трошки ваточника і далі так небагато, ну лободи є. Так, що у нас по стрючкам? В принципі, везде однакова ситуація. Ну, як то кажуть, бункер все вирішить, все покаже, результат. Так, ну що, їдемо на друге поле, подивимося, що там. Так, ось приїхали з моїм помічником, він не хоче щось сьогодні в кадр, ховається. Значить, дивіться, це поле там, де на піску. Із тих глядачів, хто слідкує за каналом, значить, це перше поле, яке я починав дискувати на Т-150, і його закаткували. Значить, дивіться, що я хочу сказати. В принципі, по бур'яну більш-менш, можна сказати, чистеньке. Тут оприскувалось поле один раз тільки. Значить, на тій стороні я оприскував своїм, потім я поламався. Тут уже оприскував МТЗ. І отам ось видно гривка невеличка. Це, скоріш за все, що там він пропустив.
І, в принципі, там я, виходить, посередині ще повторював у двох містах, там, де він пропустив уже своїм після ремонту оприскувача. Ну, то таке. До чого я веду? Значить, отут зараз я знаходжусь там, де більш чорніша земля. Ну, дивіться. Закриваю, працює. Зараз спробую ще раз. Значить, це середньорання соя Еска. В принципі, більш-менш вона і розкущилась. Все видно. Непогано. Ну, більш-менш так на щось похоже. Так, значить, зараз пройдемо туди до піску і я там включусь. Може, і не буду відключатися, зараз подивимося. Так, трошки амброзія є. Куда ж без амброзії? Ну так, в принципі, чистенька соя, більш-менш нормальна. Я ж кажу, отут, там, де більш низ, трохи волога була. Ну, що я хочу сказати, листя так вона почала добряче вже скидати. Що ви знаєте, навіть сьогодні 17 серпня, мені здається, десь числа 15 вересня, якщо не раніше, може й розпочнуться навіть жнива. Навіть даже розпочнуться жнива. Ну, на жаль, картина тут така не дуже. Пісок, нестача вологи плюс високі температурі свою справу зробили. Значить, дивіться, зовсім маленька, стрючків. Стрючків зовсім дуже-дуже мало. Ну, на жаль, що маємо, те маємо. І навіть видно там, де своїм оприскувачем я оприскував, гербіцид не зовсім норма внеслась та, що потрібна. Ну і результат видно. Дивіться. Пішла лобода. Ну нічого, чекаємо вже, коли підійде соя. Подивимося, що воно понамолото. Ну хоча що тут подивишся, як воно тут і так видно. Воно ріденьке, маленьке, стрючків нема. Була чистенька тут взагалі, скільки можете подивитися попереднє відео. Зараз перейдемо, подивимося далі все.
Ну, тут теж пісок, ну от я не знаю. Зараз, дивіться, я трошки зайду там, щоб тінь не падала так. Дивіться. Пісок, пісок. Вища, вища. Бобів більше. Не знаю тут. Більше. От скажіть, що тут така земля, що тут. Тут вона густіша, там вона і менша, і рідша, і стрючків я ж показував взагалі. Печалька, печалька. Ну, поки що. В цьому році так, нічого не зробиш. Звичайно, ну зараз підемо на край, там, де в минулому році органіку я вносив. Вносилась. А що ми вносили? А, коров'як кидали ми. Зараз подивимося, що тут. Чистий пісок, тут воно взагалі нічого не росло. Зараз подивимося. Так, де в нас? А, це ж ми тут якраз, до речі, стоїмо. Значить, дивіться, в принципі, органіка трошки щось дала. Значить, тут воно взагалі до цього пусте поле стояло, нічого не росло. Тут сонце засвічує, ладно, тоді не буду показувати ту сторону. Значить, цю сторону. Тут, в принципі, я ж кажу, практично воно взагалі було лисе. Зараз, що я хочу сказати, дивіться, по сої. Стебло є. Що по стрючкам? Ну, по стрючкам скільки? Ну, небагато. Ну, все ж таки краще. Тобто, я думаю, якби все поле підживить органікою, ну, для цього потрібно мати якийсь ресурс для цього, щоб все поле підживити. Ну, не знаю, може, частинами. Тут можна, в принципі, поки що не давати, там кинуть більше і туди до чорної землі. Так, зараз підемо ще з тієї сторони, подивимося і поїдемо, подивимося, що там наша рання соя. Так, значить, з цієї сторони тут чорніша земля, ну і в принципі, відповідно, результат. Вона і по висоті яка, дивіться. Ну, теж вона, я скажу, все, дивіться. По стрючкам.
Чимало так наліплено, ну, видно зразу, що де волога є, там і соя гарна. І по густоті. Ну і, звісно, земля там, де чорнозем, то відповідно і вона краща. От дивіться. Все, дивіться. Трошки щось навішалось. Чимало. Так, добре, довго не буду ходити тут, значить, зараз їдемо, дивимося, поки не стемніло, ранню сою Аполло. І щоб відео надовго не затягувати, далі включимось на Аполло. Так, не знаю, чи вийде щось тут засняти. Значить, заїхав я на ранню сою Аполло. Ну, дивіться, яка картина, значить, по стрючкам. Не знаю, вже погано видно. Ну, в принципі, все. Ну, так, не сильно, я сказав би, багато. Ну, є, ну теж неравномірно. А неравномірно це скоріше за того, оця, виходить, там, де видніше вже бур'ян, кстати, пішов. Оці жовті полоси, це там, де раніше вона зійшла. А тут, де зеленіша, вона пізніше. Тобто, скоріш за все, ну, в принципі, тут наче якби щось і є. Ну, в порівнянні з минулими роками вона слабша. Так, тут під гору треба йти. Зараз попробую. Ну так, звісно, в порівнянні з минулим роком спека свою справу зробила і відсутність вологи. Ну, нема того. Так, я не знаю, як його краще засняти. Ну, в принципі, є боби, ну, я ж кажу, не те, що було. Не знаю, що тут його зараз вийде так, що та буде готова, ця буде зелена. Щоб вона не почала стріляти, може, їй прийдеться десикантом накривати. Подивимося, як воно, тому що в минулому році на піску була посіяна теж Аполло, цей сорт. І в результаті теж виходить, там раніше вона підійшла, та ще підходила, вирішив почекати. І в результаті по жнивах вже поле було вкрите, та, яка раніше достигла, вкрито було соєю.
Ну, в принципі, дивіться, по висоті вона ще мало. Стрючки є. Так, зараз. На вулиці практично пів дев'ятої вечора, ну, день поменшав. Ну, дивіться, така ситуація, в принципі, я ж кажу. Ось, зараз спробую вилізти наверх поля. Цю листя скидає. А, дивіться, та, що перша. От я не знаю, от що їй робити, дивіться. Полоска та, що перша була готова. Дивіться. Вже практично готова. Тут вовсю зелена. От що їй робити? Оприскувати її, сушить. Тут вона ще повністю не дійшла. Тут вона практично вже готова. Не знаю. А ну порадьте свою думку, що тут робити, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я ж кажу, ну полоска ця. Ну, з однієї сторони жалко, що воно висипалось. З другої сторони стільки виходить. Ну, не хотілося б толочити, опять же ж. Тут питання йде ж. Ну, з другої сторони не підсушиш, повисипається. Ну, висипається, я не знаю. Я ж кажу, ось практично вона вже готова стоїть. Там, виходить, я ж показував аж донизу. Та сторона, там везде вона зелена стоїть. Ну, зараз підемо подивимося. Тут, в принципі, невеликий кусок. Зараз підемо подивимося. З цієї сторони я включуся. І перейшовся далі. Дивіться, та сама ситуація. Зараз. Тут уже практично готова доходить, а там повністю далі зелена. Низ теж. Я ж кажу, там яка перша зійшла, вона вже практично готова. Тут вся зелена стоїть. Ну, що тут хоч по бобам робиться? Ну, блін. Звісно, не те, що в минулому році. Ну, тут уже земля краща. Сіялось, в принципі, нормально. Та ні, це зовсім. Зовсім не те, що хотілося б. Може, тут більше. І в принципі воно так і є. Тут воно і більше, я не знаю, воно вже практично потемніло. Ну, вибачайте, вже як виходить. Дивіться, в принципі, є, ну мало. Мало, мало, мало. Ну, все, що є, то Дякувати Богу і за це. Так, добре, буду закінчувати відео. Ще подивлюсь, піду по городам нашим, там, де посіяна соя, еска. Якщо, може, десь щось буде цікаве, зроблю включення. Хоча вже практично потемніло. Значить, хто доглянув відео до кінця, з вас отака велика вподобайка. Підписуємося на канал. Всім дякую за увагу, всім пока.